У кросовках, бачите. Ще трохи залишилось. Всім привіт! Я знову прийшов сюди на річку подивитися, як там мій шелтер. Можливо, ще щось дороблю зараз, подивлюся. Ну, плани, плани великі. Зранку падав дощ, а зараз вже розвиднілося. Вже сонечко світить. Прогноз погоди каже, що до кінця дня не повинно бути дощу. Тому я тут, хоча під ногами болото. Ось таке болото, яке треба його обходити. Дощі та повінь змінюють береги. Тут же все кардинально помінялося, але ця лагуна, в яку я постійно ходжу, влітку купатися ще поки є. Ось. То вже все так зазеленіло. Вода навіть виглядає тут якась зелена. Тут таке дуже гарне місце. Тут досить глибоко було. Десь більше двох метрів. Нове появилося коса, її тут не було. Можна подумати, що я стою в воді, але ні. Тут вода, тут вода, а під ногами що? У нас коса. Гарно, гарно це зробилося. Хоча там далеко бачу, все більше і більше берег уриває вода. Але не знаю, вода досить велика. Чи я знову буду йти в брід, чи в обхід. Ну що ж, я підходжу вже до, до стежки, яку минулого разу було затопило. Щось я так думаю, що цього разу теж. А зараз погляну. Ось тут я нарізав траву. Цього разу, можливо, теж буду. Подивлюся зараз по часу.
Що ж, йдемо подивимося. Що тут нам приготувала природа? Тільки сліди собак. І хтось пробував йти в чоботах. Йти, не йти. Ну, тут вода стоїть. А тут не видно, чи там вода, чи ні. Я подумав, подумав і заглянув у свій план по шелтеру. І на сьогодні маю, маю доробляти дах і стіну. Тому я вирішив зараз наріжу трави, тої великої довгої, і тоді з нею вже піду, мабуть, що буду пробувати туди перейти. Там якби води нема, на мул, можливо, вдасться проскочити. А як ні, то вже піду в брід, бо я вже не хочу з травою багато обходити. Ось тут, бачите, повалило купу дерев, прям знесло з берегом. І утворяються пороги. Мабуть, тут навіть глибоко. Трава є, зараз буду пробувати її швиденько покосити.
Sunrise kisses the water, gold and bright. Fishing poles ready, vibrations of light. Waves hum a baseline, nature in sync. This river's a poet, no paper, just ink. Through the currents we glide, feel the breeze on my face. Every ripple tells a story, every twist, every place. With the sun on my skin and no rush, no race. This river's got rhythm, it's the ultimate space. Canoe cuts smooth like a verse on a track. Echoes of laughter, ain't no turning back. Blue heron watches with a keen steady gaze. We're alive in this moment like a record that plays. The ultimate space. It's the ultimate space. It's the ultimate space.
Що ж, я йшов, йшов, йшов у, у кросовках, бачите. Поки був на мул, йшов, йшов у кросовках. Далі побачив воду, вже роззувся і пішов босий. Але тепер думаю, що треба робити з ним. Я зараз відчихаю, тому що помию. І буду рухатися далі. Не хочу таких болотом. Я причому вони сухі, не намочив нічого. І болота не набрав.
Canoe cut smooth like a verse on a track. Echoes of laughter, ain't no turning back. Blue heron watches with the king steady gaze. We're alive in this moment like a record that plays. Skipping rocks, bounce like beats in a rock.
Чистим сухим з болота вилізти не вийшло, тому приходиться отак робити.
A reminder of nature's own time.
З цієї сторони такий дуже крутий берег. Наверху ось там трава, яку я нарізав. І ось тут я йшов. Сліди ще видно. Ще поки не змило. І ось така краса. У лісі вже так зелено, пташки співають. Але ось це все портить картину. Дуже багато сміття. Дуже кульбаба. Треба йти до шелтера. Тут колись йшла стежка, йшла, йшла і ось вже нема. Тільки отакі обриви і річка. Стежку зробили сюди. Майже не видко, але трошки читається. Я вже біля шелтера. Фух, доніс оці снопи трави, замучився. Тут так все розпустилося, зазеленіло, що я ледве знайшов свій шелтер. Шукаю, ходжу, ходжу по лісі. Хащі, ніс не видко. Тут вже в мене є, що вже живе, заселився павучок. Така стріха в мене була. Так робив, так получалося. Тримається. Зараз буду доробляти. Фу, треба відпочити трошки. Я вже нарізав патичків для того, щоб продовжувати будувати свою стріху у шелтері.
Skipping rocks bounce like beats in a rhyme. Each splash a reminder of nature's own time. Leaves whisper secrets in a cadence so low. The river teaches wisdom in the way it flows. Through the currents we glide, feel the breeze on my face. Every ripple tells a story, every twist, every place. With the sun on my skin and no rush, no race. This river's got rhythm, it's the ultimate space. Through the currents we glide, feel the breeze on my face. Every ripple tells a story, every twist, every place.
А я продовжую далі робити свою стріху. Я вже нарізав собі ниточок. От вже ззаду травичка. Легше почати, ще легше скінчити. Погнали!
Currents we glide, feel the breeze on my face. Every ripple tells a story, every twist, every place. With the sun on my skin and no rush, no race. This river's got rhythm, it's the ultimate space. Night creeps in with a symphony of stars. Fireflies blink like the pulse through guitar. Underneath the cosmos, let the river compose a day unforgettable, like the lines that we wrote. It's the ultimate space. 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 Night creeps in with a symphony of stars. Fireflies blink like the pulse through guitar. Underneath the cosmos, let the river compose a day unforgettable, like the lines that we wrote. It's the ultimate space. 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 It's the ultimate space.
Ось. Одну частину я вже дійшов до кінця. Це вже десь половина. Половина, ще, ще трохи. Тут виглядає, що ще небагато роботи. Надіюсь, так і буде. Ось так. Дуже трошки залишилося. Ось ще одна частинка, друга частинка і до половини. Я так думаю, що я ще десь півгодини-годинку і це завершу.
It's the ultimate space. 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 It's the ultimate space.
It's the ultimate space. It's the ultimate space. It's the ultimate space. It's the ultimate space.
Нарешті я вже доробив стріху, накриття свого шелтера. Нарешті він вже накритий. Ось так це виглядає. Повністю майже солом'яний дах. Дах з трави. У мене ще залишилася ще трава, але я думав з цієї трави ще тут трошки доробити. Не дах, але не знаю, подивлюся по часу. А так виглядає з середини. Трішки сонце засвічує. Ну, це все можна буде потім взяти ножиці, підрізати. Тут така ніша вкопана. Можливо, потім ще докопаю. Зараз ще трошки бачу, вже батарея сідає. Щось сьогодні дуже швидко акумулятор сідає. Я вже почав робити стіну, четверту стіну. Я вже накрив сьогодні повністю і зараз буду робити стіну. Ось вже кілочки позабивав. Ось такі на цю четверту стіну. І зараз ось так буду робити.
Sunrise kisses the water, golden bright. Fishing poles ready, vibrations alight. Waves hum a bassline, nature in sync. This river's a poet, no paper, just ink. Through the currents we glide, feel the breeze on my face. Every ripple tells a story, every twist, every place. With the sun on my skin and no rush, no race. This river's got rhythm, it's the ultimate space. Canoe cut smooth like a verse on a track. Echoes of laughter, ain't no turning back. Blue heron watches with the king's steady gaze. We're alive in this moment like a record that plays. Skipping rocks bounce like beats in a rhyme. Each splash a reminder of nature's own time. Leaves whisper secrets in a cadence so low. The river teaches wisdom in the way it flows. Through the currents we glide, feel the breeze on my face. Every ripple tells a story, every twist, every place. With the sun on my
Фу, я вже доробив свій шелтер. Сам не думав, що сьогодні це вийде, але вже зробив і четверту стіну. Ось зараз вам покажу. Ось така у мене четверта стіна і такий дах. Ось так виглядає мій шелтер. Вхід поки заблокований, і тут ще треба дещо підрізати, але це вже, мабуть, не сьогодні, бо з собою не взяв ножиці. Ось такий шелтер. Солом'яний майже. З трави. Не знаю, як так вийшло, але пішло рівно п'ять снопів на сьо- за сьогодні. І ще один залишився. Ну, ще один, мабуть, це щось вже всередині доробити. Просто його закину всередину. Та й все. Я це зробив. Я у шелтері. Ось ззаду стіна, яку я сьогодні робив. Досить така міцна виглядає, ще трошки її підрізати, кутики. І тоді буде готово. Можливо, ще якісь двері придумаю. Тут ще всередині щось треба буде. Бо коробка вже є. Шелтер практично готовий. Щоб спати в ньому, то треба просто каремат, спальник і можна спати. От також дах можна укріпити, якщо буде дуже сильний дощ. Тут така ніша, і зараз не видно, а я сиджу у цій ніші, яку минулий раз я копав. Мабуть, треба збиратися йти додому. Сьогодні досить гарно попрацював. Не знаю, як звідси вилазити. Не заліз, не заліз. А вилізти. О! О, виліз. Фу. Я і мій шелтер. О, ще один.
Все. Є. Усе, закинув ще один сніп у шелтер, що залишився, це вже на, на наступний раз щось буду робити. А так то я, мабуть, йду додому. Всім па-па. Дякую за перегляд. Ставте подобайку та пишіть якісь коментарі. Па-па.